Мені зателефонував Євген Тарасенко, сказав, що головний тренер хоче, щоб я приїхав подивитись, він хоче подивитись на мене, в якій, в якій я формі. І все, ось буквально пару днів і все, я в команді. <laughs> Якщо я в команді, я підходжу головному тренеру і значить, значить я в, в добрій формі. Та особо ні, ну, то, що я дивився чемпіонат України і все. Как би матчі дивився, а так з кимось спілкуватись, то ні. З Денисом Олейником знайомий, з Наум, Наумцем. Ось, ну, как би, хлопців знаю, многих знаю і все. Атмосфера добра, всі хлопці працюють, готуються до суперника. Е, Тренувальний процес, все класно, тренер пояснює, що треба робити, куди переміщатись, як накривати. Ну, мені подобається, дуже, дуже класно. Ні, я <laughs> крім тренування готелю ще нічого не бачив. Так, походив, погуляв там хвилин тридцять і все. А так відпочиваю тренування, відпочинок і все.